Доброго дня, діти! Подивіться, будь ласка, на дерево, воно незвичайне. Що ви на ньому бачите? Вірно, на ньому зображені цифри, а також знаки, які ми вже знаємо. Давайте повторимо їх. Скажіть, будь ласка, як називається знак, коли стає чогось більше або коли ми додаємо? Вірно, цей знак називається плюс або додати. Як називається знак, якщо стає менше або ми віднімаємо? Правильно, знак мінус або відняти. А як називається знак, якщо ми поставили додати або відняти? Який ще знак треба нам поставити? Вірно. Після знака додати або відняти ми ставимо знак дорівнює. А давайте з вами розв'яжемо приклади зараз. Було дві кульки. Додали ще три кульки. Скільки кульок стало разом? 5. Було три груші. Додали 4 груші. Скільки груш стало? 7. Було 4 цукерки. Додали ще 2 цукерки. Скільки цукерок стало? Вірно, 6. Було 5 грибочків. Забрали 2. Скільки грибочків залишилось? 3. Було 7 морквинок. 4 морквинки забрали. Скільки залишилось морквинок? 3. Було 6 метеликів. 2 метелики прилетіло ще. Скільки стало метеликів? 8. Було 7 рибок. 3 рибки забрали. Скільки рибок залишилося?
4. Було 9 ромашок. 4 ромашки забрали. Скільки ромашок залишилося? 5. Було 2 ляльки. 3 ляльки ще додали. Скільки разом ляльок? 5. Було 10 пірамідок. 3 пірамідки забрали. Скільки пірамідок залишилось? 7. Ви, дітки, молодці. Дуже гарно попрацювали. Дякую.